Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні 17 лютого 2024 року. І сьогодні до нас потрапив це редуктор HausMark HBS 9015B. Редуктор кришки чаші, тобто яка велика, маленька, не можу сказати, тобто сам редуктор ось у нас є. Ну і як зазвичай, те, що є всередині, це ми вже покажемо вам, безумовно, тому що це, в принципі, важливо. Хоча, по суті, редуктор він є редуктор, тобто все тут просто, все тут зрозуміло, шестерні є, одна до іншої передає навантаження, все чудово, але з часом, ну, так трапляється, можливо, хоча він повноцінно закритий, дійсно непоганий редуктор, все тут чудово, якихось щілин там немає, щоб щось потрапляло. Але ж все одно відбувається так, що з часом вимивається, особливо коли хазяйка миє кришку після якоїсь там процедури, особливо по посудомийній машині, це виникає проблема. Проблема така, що вода, тепла вода вимиває те, що всередині, тобто це мастило, яке там має бути, і потім шестерні вже крутяться одна об одну, пластик, значить, відвод тепла в нього немає, тобто він все приймає на себе, нагрівається і з часом відбувається так, що вже або ламається зуб, або щось залипає і починає клинити, ну і далі всі процеси, як то кажуть, під копірку, стандартні і як всіх. Ну, що можу сказати? Шестерні, які тут є всередині, в нас вже вони є, ми їх всі зробили, ось вони там більша, менша, всі ці шестерні є. Що хочу звернути увагу. Зазвичай проблеми виникають в тім, або вимивається змазка, або вали, які сидять тут на таких от отворах, вони іноді бувають так, коли починає клинити, можливо так, що він починає рухатися, десь він там приклиняний, починає рухатися і розбиває оце от посадкове місце. Якщо воно вже є еліпсом, ну то проблема. З тим трошки, ну не трошки, а в принципі складно щось вирішувати. Теоретично можна, але це вже треба гратися. Якщо з цим є проблема у ваших домашніх умовах, я не знаю, чи вийде у вас щось вирішити чи ні, ну, тим не менше. Якщо то ми проїхали, якщо просто ламається шестерня, вже можете звертатись до нас, вони в нас вже є. Єдине, що хочу сказати, що як в цьому випадку, чи тут вже відпрацювала посудомийна машина і вимила тут все, чи людина Ми зазвичай просимо, якщо висилають до нас, щоб редуктор був ідеально чистий, тому що іноді так бувало раніше, що людина висилає редуктор, там є ще мастило якесь розкинуто по ньому, ламається якийсь зубчик, відламується від шестерні, він тихенько там десь сидить, ми його не бачимо, людина так само додає ще нового мастило, старе чіпляє нове, той зубчик десь потрапляє знову поміж шестерні і ламає, скажімо, далі, що вже нове. Тому, будь ласка, якщо редуктор у вас все ж таки щось залишилось там, ви його ідеально вимиваєте. Всі ті шестерні, які у вас в нормальному стані, ви ідеально вимиваєте. А вже те, що вам треба буде замінити, ви ставите все на місце і використовуєте звичайний Літол 24. Можна, можливо, щось будете шукати для пластику дорожче, так само можна, тільки не солідол. Солідол руйнує пластикові шестерні. І далі все. Набиваєте нормально туди мастило, збираєте все до кучі і можете сміло працювати, і питань у вас на найближче майбутнє не передбачається. Тому ось так, все, що в нас вже є по цьому редуктору, ви бачите, все готово абсолютно, і куплер навіть є, тобто все зробили дзвіночок, скажімо так називаємо, і є втулочка. Втулочка тут, до речі, йде з двома лисками, тобто вона йде ось на цей вал. Якщо все ж таки виходить у вас з ладу втулочка, ви так само можете звернутися, все в нас є. Тому, будь ласка, якщо цікаве було відео, ставте вподобайку. Якщо цікавий контент, в якому ми розповідаємо про все те, що в нас з'являється, яким чином дещо можна замінити, зробити, підписуйтесь, будь ласка, на канал. А так, будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!